Моє вітання це телемарафон на каналі Соціальна країна та Чорноморській телерадіокомпанії в студії Катерини Некреча. І е, зараз хочу. Отак, от, от взяти і прочитати 10-ту статтю Конституції України, яка говорить про те, що державою мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всі території України. В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської інших мов національних меншин України. Держава сприяє вивченню мов міжнародного спілкування, застосування мов в Україні. Гарантується конституцією України та визначається закон. І автор цієї 10 статті Конституції України сьогодні в нашій студії я вітаю вас, Тарас Кияк, завідувач okay. кафедри теорії і практики перекладу Київського національного університету, університету імені Тараса Шевченка і народний депутат другого скликання. Але про все по черзі, тому що дуже багато про вас можна говорити. І ми Постараємося по максимуму про вашу біографію сьогодні згадати, але розкажіть про створення цієї 10-ї статті конституції: як так сталося, що ви стали її автором? Незадовго до відомої конституційної ночі було подано цілу низку проектів, близько десяти різних, і дискусія точилася довкола кожного із них, і жоден з них не проходив. І я якось вирішив написати власне бачення, написав цю 10 статтю Конституції, але признаюся щиро, що покійний гетьман допоміг мені сформулювати третю фразу цієї статті, там, де даються е підтримка мови російської та мов інших національних меншин. Оцю формулу мови російської та інших національних меншин підказав саме він. І завдяки цьому, напевно, в першу чергу, ця стаття пройшла, бо близько 30 членів комуністичної фракції подумали, що тут російській мові даються якісь преференції, uh -huh. і вони проголосували за цю статтю. А зранку поговталися, то ж нічого не дається, просто перераховуються. А всі меншини не можна перераховувати, як дехто з наших демократів мені підказував, вимагав це зробити. А у нас за довідником етнічним. Національним понад сто двадцять національних причин та як же ж можна їх всіх перераховувати? Uh -huh. Тоді б точно стаття не пройшла. А так ми маємо цілком європейську статтю, яка узгоджується із хартією регіональних і міноритарних мов, прийнятою у Європі, скільки часу знадобилось на те, щоб написати ці кілька речень, дуже змістовних, і щоб у ці всі продумати моменти, да щоб воно лаконічно звучало і в той же час мало багато сенсу. Знаєте, мені порівняно легше було це зробити, оскільки це, по суті, мій фах. Мовною політикою як такою я займався вже давно роками. Я знав європейський світовий досвід. Напрацювань мене було чимало, починаючи із країн Європи. Сьогодні розрізняють гетерогенну і гомогенну ситуацію стосовно мовної політики. Гетерогенна це головним чином Африка. Скажімо, Сомалі, Нігерія востаннє є понад 300 етнічних мов. То можете собі уявити, яка там ситуація, яка екстраполюється на політичне обличчя кожної країни. В Сомалі ми знаємо про піратство, то окремо можна е, говорити. А гомогенна ситуація це в Європі. Зате Європа пройшла цей шлях кривавий вогнем і мечем. До того, як вони усталилися сьогодні і мають чисту гомогенну ситуацію, я займався проблемою білінгвізму двомовності полімовності країни і заявляю зараз категорично, що ніде. На практичному рівні, житейському рівні двомовності чи більше не існує. Чому? Бо не може існувати ніколи. Uh -huh. Завжди буде домінувати одна мова. Відомий фахівець Фергюсон казав: якщо мова А вживається в усіх сферах суспільства, мова Б лишень у побуті, то мова А рано чи пізно витіснить мову Б, uh -huh. що мало статися у нас на жаль, і в Україні, але ми зараз на роздріжжі у нас. Питання стоїть шекспіровське бути чи не бути. Ми маємо шанс, і той шанс треба використати. Тобто, перше речення 10 статті Конституції, що державною мовою в Україні є українська мова, воно так і має залишатися. Безумовно, тільки так. Давайте будемо статистикою користуватися і що? згадаємо про засади демократії. У нас теж поліетнічна країна. У нас росіяни складають 17%, досить потужна цифра. Але де вони розташовані? Здебільшого в південно-східній Україні. А що робити із румунами, яких чверть мільйона на Буковині, і на порядок менше там росіян? Угорці близько 200 тисяч на Закарпатті. росіян знову ж таки набагато менше. То що там треба нав'язувати російську мову? Це вже не демократично. В інших регіонах можна паралельно з українською допустити до вжитку російську, але не сьогодні. Мусить пройти певний час, щоб державна мова утвердилася у всіх сферах життя, щоб її заповажали. Запитання риторичне моє, дозвольте. Хто сьогодні ратує так криком голосно за двомовність? Ті, які не користуються українською мовою, не поважають її і не будуть користуватися. Вони навіть можливо і не розуміють, що треба досконало тоді знати дві мови. Це не значить, що не треба знати українську Безумовно. мову, якщо в нас а, буде дві державні мови. Треба знати і одну, і іншу так? мову на належному рівні користуватися Безумовно. А інтелігентні росіяни, це розуміють. Вони спілкуються спокійно і українською, і російською, і вони не вимагають двомовності, бо вони дійсно європейські, це цивілізовані люди. А інші, які є українофобами апріорі, то звичайно вони не будуть миритися з тим, що одна мова, яку, яку вони не поважають. І це аксіома. Ось. А, а якщо ми підемо шляхом двомовності, то українська мова сьогодні все ж таки знаходиться в стані зневаженому. Ось то рано чи пізно російська мова виштовхне ту саму українську. Але якщо років через 20 ми проведемо через опитування, плебісцит чи референдум, як хочете, це вже хай вирішує Верховна Рада. В тих регіонах, де ситуація більш-менш стабілізувалася, ми там можемо провести, якщо народ захоче собі там мати паралельно російську мову, як офіційну, ну що ж можна допустити. Але ми вже будемо спокійні за єдину державну мову, яка об'єднує усіх, і ми матимемо своє е, обличчя. Ситуація, скажімо, в різних країнах у Швейцарії, Канада. Тобто, ми не можемо у нас інша ситуація. Ми не можемо поєд якось брати такий досвід, що є кілька мов, і тобто Україні треба берегти українську мову, і саме через це зараз не на часі взагалі розмови. Ну, якщо ви зараз згадали приклад Швейцарії, Канада, я можу ще багато інших прикладів наводити в своїй практиці, я з цим стикався. Наприклад, Швейцарія. Значить, там шістнадцять кантонів німецькомовних, 8 кантонів франкомовних, два італомовні, і ретро мова розпорошена в двох різних кантонах. Тобто кожен кантон має свою мову. Там немає полілінгвістичної ситуації, полімовної ситуації. А, але все ж таки і там домінує найбільше е, німецька мова, бо вона репрезентує 65% населення. Перенесемося в Канаду. Так, в 70-ті роки. Квебек став франкомовним, витіснивши англійську мову. Тобто скрізь Канада англомовна, квебек франкомовний. Але ж ніде не скажуть, що по Канаді французька мова, яка оголошена теж як державна, вживається та ні. Часто мені кажуть, а в Фінляндії, наприклад. Будь ласка, так, в Конституції записано фінська і шведська е мови. Так, історичний екскурс, колись Фінляндія належала до Швеції. То там була нав'язана шведська мова. Потім Фінляндія стала російською, нав'язали російську мову. Фінляндія стала незалежною державою. Вона демократично проголосила дві державні мови. Але по суті, лише у тих регіонах, де присутність шведів понад 10%. І кожні 10 років проводиться опитування, наскільки вони переважаються десять відсотків. Якщо менше, то знімається проблема шведської мови. Але так чи інакше домінує у всіх сферах ужитку фінська мова, судочинство, наприклад, і освіта і тому подібне. Тобто це свідчить про те, що немає практичної стратегічної двомовності рано чи пізно країна стає одномовною. Ну тут ще одна річ для нас, для українців. Я водночас є голова спілки термінологів України. Макс Райнер, відомий фахівець мовної політики в Європі, твердить, що є три кити, на яких базується мовна політика. І про це забувають наші лідери політичні. Перше – це мова освіти, мова засобів масової інформації. І фахові мови. Якщо у царині освіти ми добилися певних успіхів, хоч яких-небудь, то в царині засіб маси інформації ми начисто програли. А стосовно фахових мов, то ми ще навіть і не починали. Тобто в нас немає професійних терміносистем. Це було зумисне зроблено, знаючи, що якщо немає професійного вже ужитку мови, то ця мова приречена. Я зустрів одного разу в бібліотеці Вернацького, це вже давно було, 80-ті ще роки, знайшов у схронах бібліотеки словники російсько-українські термінологічні, написані видатними фахівцями, тоді Вуан. І ось дивлюся, на кожному з них грів совершенно секретно. Я поцікавився долу цих словників. Виявляється, вони всі були заборонені до вжитку, а автори. Відомі професори академіки були репресовані. І дуже багато з них були розстріляні в сан Уже тоді заборонялись. І я тут зараз згадую ну, напіванедоктичний випадок. Це газета Кримська Правда від 7 липня 2005 року. Було таке общу чергове, общуство наслідників побіди. І вони пишуть: пора прикратити українізацію термінології, Ібо Сьогодні збила українська ракета самоліт ізраїльський, а завтра будуть збивати самольоти по всьому міру. Здавалося, Нісенітниця тупість, але вони знають, куди бити. Українізація термінології. Тому ми зараз на громадському рівні намагаємося це робити, чого держава не робить, бо далеко там не всі це розуміють. Як і в питаннях мовної політики. Мовна політика це надзвичайно агресивна політика. Візьмемо історичні реалії. Як Румунія прийшла до своєї мови у 1919 році? Ну нехай це було трошечки по бандитської, різко з Києм чи Батогом. Буковинці це прекрасно пам'ятають старші люди. Чехи, як вони зробили чеську Прагу, яка була в 19-му теж році на 90% німецькою мовною. Вони групи молодих людей організовували, які ходили по Празі і каміннями вибивали і шиби в магазинах німецьких, і вітрини, які були написані німецькою мовою. Грубувато, але у всякому разі, через рік Прага стала чисто чеською, чеськомовною. Я розмовляв з багатьма керівниками, які. Функціонували в Раді з питань мовної політики при президентах України. Я не буду зараз назвати прізвища, але вони всі у Нісон мені казали, що буде незалежна Україна, все стане на місці, стабілізується, все саме по собі прийде ні, ніколи. Угу. В мовній політиці так не поступають. Тут треба діяти на межі демократії. Саме по собі воно не зробиться. Безумовно. У мене. А... До вас питання пов'язане із нещодавнім інтерв'ю Михаїла Саакашвілі. і він у Українській неукраїнській Українській правді воно було опубліковано. Павло Шеремет взяв це інтерв'ю. І там, до речі, пан Саакашвілі каже про те, що вже давно говорить українським політикам і наводить приклад Канади, що канадські політики, які говорять і французькою, і англійською мовою, вони кожне кожен виступ. Починають на до прикладу там англійську мову, закінчують французькою мовою. І це він е, говорить про те, що російську мову треба на рівні української мови вживати от всього, в сьогоднішніх реаліях. І я далі зацитую російською мовою мовою оригіналу, що він каже. Я думаю, що український язик наоборот буде розцвітати і крепнуть, але це реальність двоязична страна. І треба цю двоязичність підчеркуватися, ведь в цьому ваша сила. Болі того, ваше двоєзичне слабость Росії, тому що Путін ухитрился отримати на своїх границах огромную страну більше, ніж Польша. Которая еще более радикальна, ніж Польша, настроєна по отношению к Російської імперії. І вона російськоворяща. Це не ваша слабості, що ви говорите по російську, це слабості Путінської Росії. Треба це просто правильно використовувати. Що ви думаєте з цих слів? Така позиція аналогічна волоївському імському указу. Сьогодні російська мова, як державна, це є троянський кінь. Який керується Кремлем, вони це би дуже хотіли. Це одна із умов вимог, точніше, отих ДНР і ЛНР сьогодні. Я про це вже сьогодні казав: що запроваджувати на всьому терені російську мову не можна, бо ми поліетнічні, в різних регіонах наявні. Різні відсотки населення. Що робити з Галичиною, Тернопіль, Франківськ, Волинь, де понад 90, майже 100% україномовних людей. Нав'язувати мову російську знову ж таки, це не демократично. Але він проводить аналогію, це Кашвілі, із Канадою, вибачте, а як формувалася Канада як держава? Там маса етносів заселяла її, виштовхуючи туземців. Ось. І тому їх. Повинна була об'єднувати якась мова. Вони вибрали мову англійську. Вони на то мали право. Ми ж є автохтонами тут на своїй землі. Ми не є ліпка якихось різних етносів. Так, у нас присутні е, інші етноси, але незначна є кількість, і тим більше історично ми живемо на своїй території. І віками боролися за Україну? Віками боролися за цю мову. Вольтер ще навіть казав, Україна завжди змагала до волі. Кожне покоління. Жодне покоління не можна назвати, що воно не боролося. То наша трагічна доля така. І, на жаль, ці. Битви, ця борня, вони вичистили наш позитивний генофонд. Розстріляні, репресовані, замордовані голодом, вивезені. Ті, що втекли, то була еліта нації. Зараз ми починаємо формувати її ап ово наново від яйця. Але ми бачимо результат. Я працюю в університеті, я не перестаю захоплюватися своїми студентами, своєю молоді. Та, зрештою, ми бачили, хто стояв. На Майдані. Там мої студенти в тому числі стояли, там мої діти були і так далі. Кругом молодь. Тобто покоління вже зовсім інше, воно народжене в Україні. А наступне покоління буде ще краще. Тільки треба послідовно його підтримувати, давати можливість реалізації. Ну це вже окрема тема. Окрема тема. Але й в тому числі їх має єднати, повертаємося до нашої проблеми, має єднати мова. Стосовно молодь я згадую зараз такий цікавий історичний факт, як формувалася мовна політика в Ізраїлі. 48-й рік дискусія, яку мову запроваджувати, От як Саакашвілі каже, то вони приблизно таку мали ситуацію. Давайте англійську мову каже старше покоління, бо вони до неї звикли, вони були англомовними. Молодь сказала, ні за що. Ми маємо нехай уже мертву мову, ми її відродимо. І вони відродили івріт. І сьогодні нормально, вся країна користується своєю мовою, власною івріт. Повертається. І багато інших країн повертається на цю стезію. Наприклад, Філіппіни були чисто англомовними, а зараз вже запроваджують, повертають мову філіппіно. Ось Мексика. Там була чисто Іспанія. Іспанська мова, а тепер ще мова племені Кечуа. Нехай їх небагато, три мільйони порівняно, це небагато для Мексики. Але вона теж стала на рівні державної мови. Ось. Мову російську можна, мова може зна, знати. Будь ласка, коли зі мною розмовляють російською, я його не заставляю говорити до мене українською. Я звертаюся до нього теж українською своєю. Ми будемо дорого розуміємо. От, така мовна ситуація мене влаштовує, будь ласка. Ніхто нікому не забороняє, і всі користуються і поважають один одного, і мову один е, одного. Це на ситуація, скажімо, як в Нідерландах сьогодні, в Данії, в скандинавських країнах. Всі англомовні, тобто знають англійську мову, але і користуються своєю рідною мовою. І нічого від того. Насправді це також дуже е, така дивно, тому що ми можемо розмовляти там в українську, я російську будемо розуміти один одного. Це такий дивний діалог. Один мій колега, німецький журналіст, він був дуже здивований, коли це помітив в Україні в Києві, в тому числі, що ми так говоримо, розумів один одного. І ніякого дискомфорту це не викликає. Це наша така особливість. В мене щодо вас питання: ви були присутні 25 років тому під час падіння берлінської стіни. Це я так це просто історично. Світова подія. І ви як, як ви там опинилися? І чи знали ви, що це відбудеться? В і... 89-му році мене послали працювати в Левчевський університет, і застала мене там революція. Буквально в той же день мого приїзду дивлюся із е, кірхи виходить натовп людей. Я підійшов до них, дивлюся транспаранти, політичні лозуна і так далі. Я приєднався до них. І це була перша демонстрація. На мене поліцейські натравлювали собак. Я виймав молоткасти серпасти, і все мені лишало спокою. Ось, ну але деталі е, побіч. А потім був приїзд Горбачова 5 жовтня 89 року, до 8 числа він там був. І Вийшла вся нація на вулицю. 16 мільйонів німців. Інвалідів, які не бачили сонця, несли на носилках, на ношах. Всі з криком Горбі Горбі і сподіванням, що він їм допоможе об'єднати країну, що і власне трапилося. Розвалювали берлінську стіну. Я спеціально поїхав до Берліна і разом з німцями колупав ту стіну. І один з найдорожчих сувенірів в моєму архіві це шматок шматок отої е, берлінської стіни. Але пригадую вірш Райнера Кунца, німецького поета, в 90-му році на початку, він написав берлінська е, стіна. Я це білий вірш, я його зразу за пам'яттю спробую перекласти. Коли ми його зводили, тобто цей мур, ми не сподівалися, яким високим він є у нас. В його тіні ми не кидали власної тіні, а тепер стоїмо ніби оголені, і від нас вимагається прощення. Я потім. Додавав, що прощення по оба боки берлінської стіни, і тут, і ота от Західна Європа, яка закривала очі на ці страшні речі, які творилися в комуністичному радянському Союзі. Але тут мова йде про мур, який застряг у нашій свідомості в нашій пам'яті. І не скоро ще пройде часу, десь, мабуть, за три покоління, щоб оцей мур у свідомості нарешті був вичавлений. Скажіть мені, ви стали свідком падіння Берлінської стіни? Фізично це відбувалося, була фізична стіна. Зараз в Україні існує стіна, її не видно на перший погляд, але вона є. Так от коли оця стіна, яку вороги української нації побудували у нас тут, в думках людей, в головах людей, коли вона буде зруйнована? Ну, по-перше, ця стіна вона формувалася ще від царату довший час. І ми маємо сьогодні наслідки відрубності того терену ДНР і ЛНР. Я пригадую, цікавий історичний факт, можливо, телеказачам буде цікаво. В лютому 1918 року Артем Сергеєв зібрав сєст депутатів Донецької Криворожської Республіки, на якому вони проголосили утворення. Донецько-Криворізької області у составі Росії, Російської Федерації. Е, і е, Ганорова послала телеграму до Москви, свердло відповідає, це преждевременно. Ленін викликає Артема Сергеєва до Москви, він не приїхав, до його заступники, керівництва області. І Ленін їх вичитав добряче. Що ви робите прячетесь за наші спини в час, коли німецький окупант і українські буржуані націоналісти стоять у нас під окнами. Ви повинні повернутися в Україну, бити з України і в з главі, бить авангарді, е, е, контр. Цікава аналогія, бо ми чуємо сьогодні деякі голоси на цю тему. Тобто сподівається, що це буде камінь на шию Україні, бо перевиховати їх за одне покоління вже не вдасться. Уже не вдасться. Колишній губернатор Луганська на цю тему сказав в дзеркалі тижня, що Донбас слишком бандитський і його перевиховати важко. Я не хочу образати їх, це його слова, але там проблема. Винна країна, винна керівництво нашої країни, що не звертало то увагу. Не було інформаційної політики. Там було зомбування скрізь із Кремля того самого і місцеве зомбування. Відрубана українська інформація, український телеканал, українська книга все було занедбано. Хто винен? Наше керівництво, і в тому числі демократи, які почували на лаврах. Я недавно підняв свої архіви, я працював після Верховної Ради в Раді Безпеки. Ну і можу дещо сказати, це не дуже то вже таємниця велика. Я одного разу інспектував Севастополь. І я відкрив вражаючі там речі стосовно того, як флот Росії окупував по суті всі кращі будівлі Севастополя. А наш флот мав будівлю, не знаю, як сьогодні, в аварійному стані, де не можна було зборів навіть проводити. Ну це окрема тема. Я відвідав філію московського університету. Вони вже тоді збиралися формувати і утворити коледж того тої філії, і вже до речі зробив. Я пішов до голови міської ради. І домовився з ним, що ми зможемо тут, в місті Севастополі, сформувати аналогічний коледж, але від Києво-Могилянської академії. Він навіть показав мені площу, де, яку вони готові виділити під будівництво. Треба було знайти 3 мільйони е, доларів під будівництво хорошого коледжу. Я цю всю інформацію зібрав, подавав раз і другі, відповіді не отримав від нашого віце-прем'єра, нашого демократа. Я не хочу називати, не хочу, uh -huh. я його поважаю. Але це занадто якась така то вже байдужість, а самозаспокоєння. Повертаючись до української стіни, коли, як ви думаєте, буде прощення? Коли ми один одного пробачимо, і хто перший, чи має хтось попросити пробачення першим? Пробачення за що? Нерозуміння можливо, те, що зараз відбувається. Тобто, у нас же тут є одна думка, да, і ми так бачимо ситуацію, яка на Донбасі сьогодні там же Люди також ображені на українську владу, хоча останнього передостаннього президента вони самі вибирали собі, але також цього не розуміють. Не те, що не звертали на них увагу довгі роки, що є, в принципі правдою, тому що у нашого навіть проукраїнських політиків у них була своя свої регіони, де вони ввели ті ж передвиборчі кампанії. А туди, в принципі, не заглядали і не намагалися там навіть боротися за виборця. Люди Віденштейн казав, що межі моєї мови це межі мого світу. І Отворилися два світи, по суті, на Україна ментальні. в плані культури, в плані мови. Ми перестаємо розуміти один другу. Вони навіть не знають, навіщо, з якою метою робився оцей другий наш майдан. Вони вважаються якимось фашистським переворотом. Запитатися їх, а які ви риси вбачаєте тут фашизму у цьому майдані, коли молоді юні хлопці гинули? Гинули не за гроші. І їх ніхто туди не посилав. Вони гинули за свою країну, за своє майбутнє, за те, щоб не було в нас корупції, за наведення порядку в державі, за те, щоб всім краще жилося, в тому числі і Донбасові. Але їм в голову клепали зовсім інші речі. І тому вони повірили і виступають проти. Ну, вже зараз, наприклад, в тій, на тій території, де присутні наші війська, потроху відкриваються їм очі. Але що там? За отею, е, провізоричним кордоном відбувається, то ми знаємо. Якщо на Донбасі перше, що вони зробили, це е, захопили телевізійну вежу. І звідти вещають, тобто зомбують. Ну ви питаєтеся, коли це може бути? Коли, нарешті, прощення буде, дуже не скоро. Е, ще раз таки кажу, мусить прийти нове покоління. Е, Френсіс Гальтон, Батько тестової методики казав, що аби змінити генофонд як особистості, так і нації, треба три покоління. Десь воно так і буде тривати, якщо ми будемо жити разом, і якщо вони хочуть жити разом. А час покаже. На останок у мене до вас питання, якщо можна дуже коротко відповісти на це. Ви були народним депутатом другого скликання, Верховної Ради другого скликання. Зараз ми вже маємо восьме скликання. І чим відрізняється? Політикум, те, що ви споглядаєте зараз, що відбувається, чим відрізняється от зараз нові реалії від того, що ви бачили? Гарне запитання. І даруйте це не бравада, але я вважаю перше, особливо друге скликання найкращими. В якому сенсі ми обиралися абсолютно чесно, ні за які гроші. Я з тим пішов в Верховну Раду, я з тим і повернувся. Далі я не юрист, не економіст, попавши у Верховну Раду. Я перший рік просто не знав, за що хапатися. Я вчився, другий рік я вже чомусь навчився. Третій рік я вже був професійним депутатом і працював, не покладаючи рук. І в тому числі в окрузі. Ніхто, мабуть, так не працював, як я працював у своєму окрузі, тому що я за два відповідав, бо поруч не було обрано депутата. А що тепер робиться, то ми знаємо. За гроші, і то страшні гроші обираються. Потім вони ці гроші повертають через кнопки. Чи вони займаються Свої, своїми інтересами? Більшість з них абсолютно не має дотичності до якогось закону. Це не справжні парламентарі. Я поважаю екс-президента Кучму, але я закидаю йому один страшний ганч. те, що він допустив до Верховної Ради, отих олігархів, бізнесменів, сподіваючись, що вони чимось поділяться. А вони навпаки, вони ще брали. Тобто сьогоднішній парламентаризм у нас. Не той не відповідає європейському рівнові. Як і виборець ще не відповідає. Виборець сьогодні ще не зорієнтований. І дуже часто за якісь там гречки, за якісь подачки, він голосує за того, який завтра обере тебе ще більше. Ну, але це окрема тема. Це правда. Дякую вам за те, що до нас завітали. Було дуже приємно познайомитися. Нагадаю, ми спілкувалися з автором 10 статті Конституції України про державну мову України і з народним депутатом другого скликання Тарас Каят, наш гість. І дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами. І я сподіваюся, що ви оцінюєте, те, що в нашій студії цікаві, просто ексклюзивні гості, говоримо про важливі речі. Залишайтеся з нами.